Вітання! Мене звати пані Наталя, і мене захоплюють три речі: подорожувати, дізнаватися щось цікаве і знайомитися з гарними людьми. Назвіть подумки три речі, які цікавлять вас. Ви обрали розваги, спілкування, нові відкриття? Або, можливо, час із друзями, прогулянки? Якщо так, то вітаю вас! Ви завзяті поціновувачі літератури. Ми з вами починаємо цікаву й захопливу мандрівку світом художнього слова, світом літератури. Тут, на сторінках цікавих книжок, ми знайдемо нових друзів, відвідаємо чимало країн, поринемо в небезпечні пригоди й надзвичайні подорожі. Література є унікальним джерелом знань про Всесвіт. Звісно, такі знання можна здобути, читаючи великі енциклопедії, переглядаючи науково-популярні фільми, здійснюючи віртуальні подорожі мережею інтернет або реально мандруючи світом. Але ж про це все можна прочитати і в художній літературі, яка дарує нам не лише інтелектуальне зростання, а й незабутні емоції, дозволяє нам мандрувати в часі й просторі, зазирати в найпотаємніші куточки життя і навіть побачити майбутнє. Щоб переконатися в цьому, пропоную вам прочитати невеликий уривок тексту з відомого твору, який приніс його авторці світову славу. Спробуйте впізнати цю авторку. Відколи Гаррі прибув додому на літні канікули, дядько Вернон ставився до нього немов до бомби, що ось-ось вибухне, бо Гаррі не був нормальним хлопцем. Справді, ще ненормальнішого хлопця годі було й уявити. Гаррі був чарівник, чарівник, який щойно закінчив перший клас Гоґвортської школи чарів і чаклунства. Якщо Дурслів аж ніяк не тішило його повернення до них на канікули, то уявіть собі, що почував сам Гаррі. Кінець цитати. Напевно, мені не вдалося створити інтригу, і ви всі здогадалися, що це рядки із всесвітньо відомого семитомного роману британської письменниці Джоан Кетлін Ролінг «Пригоди Гаррі Поттера». Це був переклад Віктора Морозова.
Події, про які йдеться у романі, відбуваються у вигаданому світі, де чудеса і фантастика стають особливою реальністю. У цьому вигаданому світі ми стикаємося з існуванням ельфів, чарівників, різних фантастичних створінь. Це історія про хлопчика-сироту, який за допомогою магії прагнув зробити світ кращим. Із цього твору ми з вами дізнаємося про щиру дружбу, про підступність ворогів, помандруємо небаченими шляхами. А зараз пропоную вам переглянути уривок із фільму, створеного за другою частиною роману «Гаррі Поттер і таємна кімната», знятого кінематографістами США та Великої Британії в дві тисячі другому році.
Ти ніколи не повернешся до школи. Ти ніколи не побачиш своїх ненормальних друзів.
Здоров, Гаррі. Рон, Фред, Джордж. Ви що тут робите? Рятуємо тебе, от що. Ну, хутчіш, пакуй валізу. Ти краще відійди. Рушай.
Що це було?
Поттер!
Тато, що сталося? Швидше. Гаррі, хутчіш! Гаррі, швидше.
Петуніє, він тікає.
Тягни його назад. Гаррі, я тримаю.
Ану назад.
Пусти!
Е, ні, хлопче, ти і твоя обскубана курка нікуди не їдете.
Пусти! Рушай! Фред, газуй!
Ні, ні, ні.
Тату.
Чи можемо ми стверджувати, що художній текст і кінофільм відрізняються між собою? Питання, звісно, риторичне, адже це два зовсім різні види мистецтва, які по-різному впливають на нас із вами і вимагають оцінки за різними критеріями. Перш за все, читаючи літературний твір, ми з вами ніби малюємо в уяві власну картину, спираючись на можливості фантазії. А екранізація – це суб'єктивне втілення бачення творців фільму. А ще фільм обмежений у часі. Середньостатистична тривалість його становить півтори-дві години, тоді як обмежень щодо читання книжок немає. Фільм і твір художньої літератури – це різні види мистецтва, тож мають різні засоби впливу на споживача. Візуалізації фільму та переконливі слова у книжці ми сприймаємо по-різному. І це чудово! Кожен з видів мистецтва нас збагачує. Отже, на прикладі твору про Гаррі Поттера ми переконалися, що існують різні види мистецтва. Спробуємо поєднати види мистецтва з предметами чи символами, з якими вони співвідносяться. Вид мистецтва і символи, предмети. Живопис – це фарби, скульптура – це камінь, глина, музика – це звук, ноти, танець – це рух, пластика, кіно – це візуальний ряд, а література – слово. Звісно, ці символи лише умовні. Як ви розумієте, малювати можна не лише фарбами, а й олівцями, крейдою, пастелю тощо. Скульптури вирізблюють не лише з каменя, а роблять також із глини, металу та інших матеріалів. У кіно є не лише візуальний, а й аудіоряд, музика, слова та інші засоби впливу. Але ми взяли лише символи, щоб розрізнити види мистецтва. Ця вправа демонструє, що мистецтво багатогранне, розмаїте, воно дозволяє нам з вами пізнавати світ, творити, спілкуватися. Література також є одним із видів мистецтва, в основу якого покладено слово, художнє слово. Художня література – це вид словесного мистецтва, що відображає дійсність у художніх образах засобами образного слова, створює особливу художню реальність, що втілюється у віршах, прозі, драматичних творах. Літературні твори надихають кіномитців, як ми вже продемонстрували на прикладі твору про Гаррі Поттера, скульпторів, художників. Основним матеріалом літератури є слово, тому її називають мистецтвом слова або словесним мистецтвом. А зараз пропоную вам дослідити декілька текстів. Текст перший.
Біляве сонце, горобці і гомін, захований у плющ старенький пліт. Кудлата хмарка всілася на комин і більш не хоче бігти за край світ. Автор цього тексту – сучасний український поет Олександр Жиго. Текст другий. Неподалік від лісу, у селі, жив горобець-молодець. Він був хлопець хоч куди, веселий, непосидючий та ще й сміливий. Одного разу прилетів він до лісу у гості до своїх родичів і, як завжди, весело запитав: «Як себе маєте? Як живете, поживаєте?» Кінець цитати. Це уривок з української народної казки «Горобець-молодець». Текст третій. Горобець хатній – найпоширеніший вид роду горобців із родини горобцевих. Це один із найвідоміших птахів, що живуть по сусідству із житлом людини. Звідси його видова назва хатній. Добре пізнаваний як за зовнішнім виглядом, так і за характерним цвіріньканням. Кінець цитати. Матеріал з книги Фесенко-Бокотей «Птахи фауни України». Перший текст – це вірш, адже тут є римування, ритм, а другий і третій тексти написані прозовою мовою. Але що ще ви помітили? Очевидно, що третій текст відрізняється від перших двох. Чому? Бо перший і другий – це художні твори, вірш і казка, а третій – наукова стаття. Отож, художній твір відрізняється від нехудожнього образністю. Це головна особливість художньої літератури, яка відрізняє її від інших видів словесних текстів. А тепер я пропоную вам повернутися до першого тексту вірша сучасного українського поета, вчителя, мого доброго друга Олександра Жиго. Прочитаємо його ще раз, уже повністю. Біляве сонце, горобці і гомін, захований у плющ старенький пліт, кудлата хмарка всілася на комин і більш не хоче бігти за край світ. З вікна варенням тягне полуничним, голосять півні, справжні королі. І здається, наче літо буде вічним, а осені немає взагалі. У цьому вірші розмаїта образна система. Ми бачимо словесну картину літнього дня, спокій, розмірений ритм життя, українську природу, уявляємо собі кольори, звуки і навіть запахи. Образи, створені поетом, мають різні значення, повертаються різними гранями, спонукають до роздумів.
Автор вірша має вже кілька друкованих книг, але я зазвичай читаю його твори у соцмережах, Фейсбуці, Інстаграмі. Так склалося в сучасному світі, що доступ до літератури ми маємо через цифрові носії. До речі, з'явився новий термін – цифровий контент. Тож у цифрову добу читання може бути різним – із книжки, із електронного носія. Але головне пам'ятати, що ми живемо в епоху цифрової культури. Тож важливо не втрачати здатності дивуватися, захоплюватися і насолоджуватися. Цифрове читання допомагає розширювати неосяжний внутрішній світ людини. Як багато цікавого ми з вами дізналися, чи не так? Впровадження різних форм передачі інформації створило ще одне унікальне явище цифрової доби, яке має назву медіатекст. Основне завдання медіатекстів – привернути увагу, зацікавити, зачепити читачів, викликати активне обговорення, емоційне піднесення тощо. Є різні види медіатекстів: реклама, новина, інфографіка, пости, зображення й коментарі в соцмережах тощо. І про них ми поговоримо на наступних уроках. Особливо хочу звернути вашу увагу на те, що серед безлічі медіатекстів в інтернеті цікавими для нашого осмислення є інтернет-меми, що представляють собою популярні одиниці інтернет-комунікації. Моїм найулюбленішим інтернет-мемом є кіт Інжир. Знайомий вам цей персонаж? Чи підписані ви в соцмережах на його сторіночку? Познайомимося з ним ближче. Авторкою кота Інжира є сучасна українська поетка, художниця, громадська діячка Олена Павлова. От, наприклад, кіт Інжир навчає нас любити літературу. Він каже, що треба робити три речі – читати, зарядку і говорити, що любиш. Кіт Інжир презентує портрети і творчість українських письменників та письменниць. Він каже, що навесні можна ходити без шапки, але не без книжки. Усюди популяризує читання як корисну звичку. Каже, що любить людей, які люблять книжки. А також кіт Інжир вважає, що книжечки – це мультивітаміни для здоров'я. Кіт Інжир любить рідну мову, рідну країну. Він бажає нам наснаги й перемоги. А ми завершуємо наш урок, в якому говорили про літературу як вид мистецтва, що допомагає нам мандрувати в просторі і часі, про різні види текстів і художні образи, про медіатексти і кота Інжира. Читаємо з радістю! До побачення!